Вівчарки, тер'єри, спаніелі, боксери, болонки, коллі, серйозні і не дуже офіси сьогодні просто заполонили домашні улюбленці різних порід. Візьми свого собаку на роботу. Так називається акція, яку започаткувала організація Pet Sitters International у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. В Україні вперше до неї доєдналися десять років тому, і все почалося зі Львова, бо саме тут, у місті Лева, одна із компаній, яка займається виробництвом харчів для домашніх улюбленців, закликала людей приводити собак на роботу, аби виховувати культуру поводження із домашніми улюбленцями. Цьогоріч ця акція набула інших акцентів, особливих, зважаючи на те, що через війну дуже багато з'явилося безпритульних тварин. А телеканал «Перший західний» додав і своїх акцентів, яких будемо розпитувати у наших наступних гостей. Зустрічайте в нашій студії нашу колегу, журналістку Віту Палайду і її золотистого ретривера Джессі. Привіт, Віт!
Привіт!
Ми вже сьогодні бачимося з тобою не вперше на роботі. Ти взяла участь у цій акції і взяла Джессі на роботу. Чому ти долучилася до цієї акції?
Взагалі, я як тільки почала тут працювати, я вже мріяла її сюди привезти. Я щодня розповідаю своїм колегам про неї, про те, як в нас справи, які в нас курйозні, цікаві ситуації бувають. І десь мріяла її привезти, познайомити зі студією. І коли дізналась, що є такий день, я така, це точно буду я, це точно буду я. І тому в мене не було жодного сумніву, тільки запитали, чи можна. І я дуже щаслива, що вона сьогодні зі мною.
Вона так активно дихає, напевно, хвилюється більше за нас трьох, і за операторів, і за Юлю Малинку, яка знімає тут бекстейдж, для того, щоб наші глядачі потім могли побачити, як це все відбувається.
Ну нічого, в перший свій прямий ефір всі хвилювалися, я думаю.
Як керівництво сприйняло таку ідею? Ну, в Джессі вона ж не маленька собака.
Насправді, я дуже щаслива, що це все минуло позитивно, без ніяких казусів. Мене запитали, який в неї характер, чи вона спокійна. Я пояснила, що це доросла дівчинка, їй п'ять років, вона вже вихована, ми вже всі підліткові трабли вже минули, вона слухняна, ми з нею часто і їздимо громадським транспортом, і ходимо в заклади. І я точно була впевнена, що ніяких казусів на роботі не буде. І тому, коли я це все розповіла, мене підтримали, і я дуже цьому рада.
Ну, всі ми отримуємо улюбленців по-різному, так? Хтось його знаходить, хтось шукає і знаходить. Як склалася ваша історія, коли вона почалася, чи всі п'ять років Джессі є твоєю, і як ви зійшлися і зрозуміли, що одна без одної ви тепер не можете?
Це найбажаніший мій подарунок за все моє життя. Мені її подарували на моє вісімнадцятиріччя. Я перед тим, не знаю, років десять просила у батьків щодня по декілька разів. Я казала, що я хочу собаку. Я дуже сильно мріяла. Взагалі, десь в якийсь період я навіть хотіла Ньюфаундленда. Для тих, хто не знає, це такі величезні ведмеді, вони надзвичайно пухнасті, напевно, вагою, як я.
Угу.
Але зійшлись на трошки меншому пухнастому щастю. Вибрали цю породу, тому що вони дуже спокійні, вони дуже добрі, їх часто використовують як собак-поводирів для діток, і тому знали, що мені буде з нею трошки простіше, бо це перший мій собака. Тому на своє вісімнадцятиріччя мені показали відео з цуценятами і сказали, один з них твій. І я була дуже і дуже щаслива. Тоді ми трошки зачекали, поки вона підросте, і поїхали за нею. І з того часу ми майже нерозлучні, я рідко коли її залишаю і вже свого життя без неї не уявляю.
А хто її вигулює, коли тебе вдома немає? Чи ти перед роботою вигулюєш, потім приходиш знову?
А, по-різному буває, мені насправді допомагають батьки, особливо тато, часто її вигулює, буває.
Тому вони вісімнадцять років чекали, щоб подарувати, <laughs> бо тато знав, що доведеться вигулювати.
Так, але насправді це мій собака в перших півроку, рік її життя з нею гуляла майже лише я. Неважливо, чи в мене була там перша пара на дев'яту тридцять, я вставала і в шостій, коли треба було, гуляла з нею постійно. І, власне, це її період становлення характеру, ми з нею прийшли переважно двоє. От, але зараз, коли вона вже доросла, то мені, звісно, батьки допомагають, особливо з моєю роботою. Я дуже часто повертаюся додому пізно, і батьки не будуть мучити пса, вони її вигулюють. Так що привіт, мам, привіт, тат, дякую вам, що ви з нею гуляєте і про неї турбуєтесь. Але це все одно моя відповідальність. Я пильную, коли будуть прививки, коли треба купити нову пачку корму, там що якийсь, можливо, її характер дещо підлатати, то її вихованням займаюсь я.
Коли треба викупати. Ми знаємо, що у Джесі були особливі процедури підготовки до сьогоднішнього ефіру, до сьогоднішньої участі в роботі телеканалу і радіостанції. До слова кажучи, для наших глядачів ми усі оцінили вихованість Джесі. Вона дається кожному погладитися. Ну, така вихована, спокійна, справді собака. Очевидно, це залежить від породи. Так, які були особливі процедури?
І від господаря, і від виховання.
Ну і від господаря однозначно також. Які ви процедури окремі проходили вчора?
Е, ну, вчора ввечері я її, звісно, що викупала. Сьогодні зранку ми вичесались, так що вона гарна, доглянута, пухнаста. Якщо принюхатись, то пахне апельсинчиком. І, в принципі, більше нічого ми не робили, особливого догляду не було, просто старалася, щоб вона була чистенька. Сьогодні зранку під час ранкової прогулянки я її з повідка не спускала, <laughs> щоб вона точно приїхала до нас чистою. А більше нічого і не робили, тому що...
Ну, ми ж з тобою поза ефіром розмовляли, що коли ти купувала шампунь для собаки, ти кажеш, що дорожчий шампунь, ніж для...
Угу. Ну так, купила трошки дорожче і вирішила попробувати, <laughs> так що...
Ну, наскільки це фінансово затратно тримати от такого великого собаку?
Е, я навіть не знаю. Найбільша стаття витрат – це таблетки для кліщів та бліх. Нам вони обходяться приблизно в тисячу гривень на три місяці. Дія таблетки. Хіба що взимку ми не так часто даємо.
Е, ну і корм він теж трошечки вартує. Е, відколи я пішла на роботу, це тепер моя стаття витрат, так що зарплати журналіста на корм хватає. Але якби підняли, то я думаю, що Джеська перейшла би на більш преміальний.
Але ми бачимо, там є смаколики, то якісь окреме харчування, то для того, щоб Джессі могла спокійніше відсидіти усю нашу розмову.
Так, я з собою взяла. Так, та, але як ми бачимо, ми трошки посиділи за столом, вона до нас звикла і вже вони навіть не потрібні, вона спокійно чекає. Вона дуже в мене чемна.
Ми перед розмовою в підводці говорили про те, що цьогоріч ця акція має інші трошечки акценти, тому що війна збільшила суттєво кількість безпритульних тварин, які просто були змушені залишитись без господарів. Ми пам'ятаємо ці всі кадри із Бучі, з Гостомеля. І у нас є наші ж ведучі, наприклад, Оля Телипська, ведуча Радіо Перша, вона прихистила собаку із Бучі, і вона зараз живе у неї вдома. І ми зараз її будемо мати можливість побачити, але ми згадували для наших глядачів, що і телеканал «Перший західний» акценти трошечки змістив до цього свята «Приведи собаку на роботу». Що ми зробили?
Ой, ми насправді це дуже класно, тому що не у всіх є собаки, але в дуже багатьох є домашній улюбленець, якого вони люблять. Це чи котики, чи папуги, наприклад. Тому та, я дуже тішусь, що акція вийшла набагато ширшою. Сьогодні у сусідньому кабінеті, у бухгалтерії, ми бачили чудового котика. Це вона дуже красива дівчинка, така караока, сіро-пухнаста. Це був, власне, котик. І ще на радіо Перше був папуга.
У нас якась гендерно незбалансована акція вийшла, бо всі е, жіночого роду тварини. І у нас є відео, як наша Анастасія Мельник, е, ведуча Радіо Перше, читала новини під вперше, напевно, в історії радіостанцій, і не лише Радіо Перше, а й усіх радіостанцій під спів е, її папужки. Давайте глянемо, як це було.
До акції долучилася і телерадіокомпанія «Перший західний». Щоправда, ми її трохи адаптували і взяли на роботу не лише собак. Зі мною у студії зараз моя папуга Єва. І за текстом у мене написано, що вона на диво чемно і не допомагає мені вести ефір, але вона мене спалила ще на першій же ж новині. Тому ласкаво просимо, Єва, у нашу родину Радіо Перше. Як це виглядає із середини, дивіться в інстаграмі Радіо Перше. Тим часом на телеканалі Перший Західний сьогодні працюють собаки та коти. За ними ви теж можете слідкувати у соціальних мережах.
Папуга, до речі, Настя називається Єва. І давайте, оскільки ми вже заговорили про радіо і про наших улюбленців, то ми маємо ще відео із іншими улюбленцями і з цим особливим собакою, про якого я казала, Олі Телипської, собака, яка прибула, пережила і окупацію, і бачила на свої очі розстріли мирних жителів. І насправді Оля мала дуже велике, велику турботу, щоб із психологом спеціальним пройти цей весь етап. І зараз ця собака повертається з допомогою Олі до більш-менш нормального життя. І ви зараз будете її бачити, впізнаєте одразу, бо вона не може оминути жодної, е, е, жодного болота, в якому викупатися і набутися оцієї собачої радості. Давайте глянемо.
Once de la noche en Managua, Nicaragua.
Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gustas tú. Me gusta el viento, me gustas tú. Me gusta soñar, me gustas tú. Me gusta la mar, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué horas son, mi corazón? Me gusta la moto, me gustas tú. Me gusta correr, me gustas tú. Me gusta la lluvia, me gustas tú. Me gusta volver, me gustas tú. Me gusta marihuana, me gustas tú. Me gusta colombiana, me gustas tú. Me gusta la montaña, me gustas tú. Me gusta la noche, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus.
Хто не впізнав, то цей собака був на початку і звати її Шана. Е, Оліну, Оліну собаку. Знаєш, ми із телеканалом, і ви як служба інформації за цей час війни дуже багато робили матеріалів із притулків, де тварин привозили навіть з Херсонщини буквально недавно до домівки врятованих тварин. Ти спостерігаєш як людина, яка має собаку. Наскільки змінилося ставлення у людей до тварин, особливо за період нового етапу війни?
Е, якщо чесно, то мені здається, що люди стали трошки добріші і до людей, і до тварин також. Е, взагалом я, в принципі, за п'ять років, поки я маю Джесіку, жодного разу не зустрічала якогось такого дуже негативного ставлення. Особливо мене мої колеги питали, як я доїду до роботи, бо я їхала громадським транспортом, тролейбусом, але люди усміхаються, люди навпаки тішаться, і це таке, не знаю, вони тваринки, вони маленькі промінчики сонця. І навіть якщо в тебе десь поганий настрій, чи щось з тобою не так, ти на них дивишся, і в тебе настрій вже піднімається. Тому я думаю, що люди стали добріші, і насправді там ми їздили часто в притулки, наприклад, в ту ж домівку врятованих тварин. Наша колега Таня хотіла взяти собі двох кошенят. І зранку наша журналістка їхала про це знімати матеріал, а ввечері Таня собі вирішила з того матеріалу двох котиків забрати. Ми приїжджаємо і вже дуже багато кошенят розібрали. Тобто люди миттєво відкликаються, вони ходять в притулки, вони або вигулюють песиків, або загалом дають їм домівку і нову родину.
Так Таня встигла взяти кота?
Вона собі забронювала двох кошенят, вони ще надто маленькі, вони ще біля мами, але як тільки вони окріпнуть достатньо, вона приїде і забере їх.
Угу. Ну і ми починали випуски з того, що сьогодні багато офісів і серйозних, і менш серйозних наповнилися просто радістю від тварин, від собак в основному, оскільки акція таки називається «Приведи собаку на роботу». І ми маємо навіть кадри із Львівської міської ради, там дуже багато тварин. Якщо є можливість, зараз от бачимо на екрані.
Нам з ними цими кадрами поділилася з нами прес-служба міської ради. От там чиновники, працівники міської ради також поприходили на роботу із домашніми улюбленцями різних порід, ну, в основному менших, ніж, ніж Джесіка, як видно із відео. Тому у нас в будь-якому випадку акція особливіша, бо у нас Джесіка.
Ви говорили про собак, яких прихистили. Я собі пригадав історію, коли після звільнення Куп'янська, так, італійський тенор е, Бочеллі, після того, як Олесь Маляревич, це український боєць, він запостив фото собаки, яку знайшов на розвалинах міста Куп'янськ, і італійський тенор визвався цю собаку забрати до себе, і він приїздив до України, і ця собака тепер живе в Італії. Тобто е, наші собаки полонять світ.
Угу. Ми е, страшенно дякуємо Джесіці, по-перше, за те, що вона витримала увесь цей ефір так достойно, навіть не з'ївши усіх смаколиків, які для неї передбачені. Ну і нашій Віті Палайді дякуємо за те, що вона наважилася привести на роботу е, золотого ретривера, не найменшу породу собаки, але дуже чемну, дуже виховану, яка нас сьогодні від ранку до е, сьогоднішнього аж вечірнього ефіру тішилася. Дякуємо вам. Нехай Джесіці щастить, а тобі разом із нею.
Дякую. Дякую дуже.